Всім привіт! Ви на каналі Реальні Тачки. Сьогодні в огляді і в продажі Skoda Octavia 2014 рік. Ось на самій максимальній комплектації: ксенон, омивачі фар, парковки, датчик світла, дощу на 17 легкосплавних дисках, автоматична коробка передач. Ось автомобіль в оригінальній фарбі. Зараз коротенько обійду авто. Зараз ось такий багажний відсік оригінальний. Є додаткова полка для речей, можна якісь речі складати. Також сіточка. Все складається, сідушки складаються, двойний багажник. Дуже зручно можна напихати багато різних речей. Двохлітровий дизель 150 кінських сил, шкіра алькантара. Ось навіть є під речі вішалка. Ось такий от салон, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, круїз-контроль, обігрів лобового скла, двозонний клімат-контроль, навігація, автоматичне затемнення світла, лючок, 197 тисяч пробігу. От такий стан авто. Власне авто. Продаю у зв'язку з тим, що придбав собі нове. Ну, не нове, новіше. Стікла оригінальні. Всі. Вечором підсвітка для ніг. От є, видно. В дуже гарному стані салон. Вартість автомобіля 14 300. От таке от авто. Якщо сподобалось, телефонуйте. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Ось такий сьогодні у нас в огляді автомобіль. Підписуйтесь, не забувайте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.